І на завершення до новин із Паралімпійських ігор, які тривають у Парижі із 28 серпня. За два останні дні скарбничка України поповнилася іще на 16 медалей. Детальніше про нові здобутки наших паралімпійців в огляді Ольги Яцюк.
Шість золотих та по п'ять срібних і бронзових нагород вибороли спортсмени збірної України у сьомий та восьмий змагальний день на Паралімпійських іграх 2024. І половина золотих медалей у плаванні. Найшвидшим на 100-метрівці вільним стилем став спортсмен з порушенням зору Ярослав Денисенко із Полтавщини. А світовий рекорд у 50-метровому запливі встановив Андрій Трусов. І золото виборола наша четвірка в змішаній естафеті 4 по 100 вільним стилем Марина Піддубна, Олексій Вірченко, Ярослав Денисенко та Анна Стеценко. Також маємо дві золоті медалі у штовханні ядра. Ще один світовий рекорд на цій паралімпіаді встановила спортсменка із Дніпропетровщини Анастасія Москаленко з результатом 8 метрів. А її напарниця по команді Марія Помазан стала володаркою третього золота у кар'єрі. Не оминула Україну нагорода і у дзюдо. Чемпіонкою у ваговій категорії до 48 кілограмів стала Наталія Николайчук, яка у фіналі переконливо здолала японку. Сьогодні свої сили випробувала волинська веслувальниця Марина Мажула. У першому запливі вона була найсильнішою у своїй групі. Фінальні змагання відбудуться уже 8 вересня. А завтра очікуємо на виступ ще одного волинського параатлета Юрія Бабинця, який змагатиметься у пауерліфтингу. Тож підтримуємо наших спортсменів. А на восьмий день українські паралімпійці здобули 64 медалі, з яких 16 золотих, 21 срібна і 27 бронзових, та піднялись на сьому сходинку турнірної таблиці. Ольга Яцюк для новин на часі.